Про зміни, що потрібні ЗСУ, читайте у новому випуску журналу НВ. Посилання в описі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Як і обіцяла, після інформаційної паузи та після новин поговоримо про глобальний саміт миру та яких результатів від нього ми можемо очікувати. Нагадаю, що протягом останнього року, та хоча знову ж таки, напевно, з 22-го року почалися намагання знайти якісь не знайти порозуміння, та почалися перші спроби перемовин з Москвою. Тоді вони не увінчалися успіхом. Ми пам'ятаємо перші спроби наприкінці лютого 22-го року, коли делегації російсько-українська зустрічалися на території Білорусі. В березні перемовини перенесли до Стамбула. Навіть тоді був якийсь нібито проєкт рамкової угоди, але згодом після того, як ми побачили і весь світ побачив звірство росіян у Бучі, інших українських містах, це все зійшло на нівець. І от з цього часу, але особливо все ж таки протягом останнього року, зусилля офіційного Києва сконцентровані таки на реалізації формули миру Зеленського. Володимир Зеленський неодноразово повторював, що лише реалізація усіх 10 пунктів ось цієї формули миру здатна принести справедливий мир, тому що інші мирні плани ми не бажаємо навіть обговорювати. І зараз ми готуємося до міжнародної зустрічі. Це буде глобальний саміт миру. Він відбудеться в Швейцарії на рівні лідерів країн-учасників української формули миру. Відбудеться він 15-16 червня, але починаємо ми готуватися до нього вже. І що у нас готово, і з чим ми приїдемо, і що ми можемо почути, про це ми будемо говорити з нашим гостем Євген Магда, директор Інституту світової політики, разом із нами на зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Євгене, що ви думаєте, чого нам очікувати на цьому глобальному саміті миру, який відбудеться в червні? Давайте про це поговоримо, але все ж таки я хочу розпочати із того, чи як ви вважаєте, чи хто-небудь приїде з Китаю і Індії? Тому що я вже вчора читала західні ЗМІ, і Індія поки не готова сказати, чи вона когось пришле на ось цей саміт миру, і чи вона готова взагалі робити якісь заяви. Як ви вважаєте, чи чекати когось звідти?
Через складність самої конструкції глобального саміту миру я хотів би застерегти від того, щоб ми будували якісь очікування, що 15-16 червня зустрінуться представники десятків, я думаю, десятків країн, це однозначно. А от скільки десятків, це вже буде питання. І очевидно, що буде питання умовне Більше 100 чи менше 100? Тому що якщо більше 100, тоді можна буде говорити, що більшість світової спільноти підтримує і так далі. Якщо менше 100, тоді про це говорити буде складно. Ну, це не всіх і не завжди зупиняє, але факт лишається фактом. Я думаю, що на сьогоднішній момент є низка проблем. Ну, по-перше, Китай і Індія, давайте почнемо з них. Якщо Китаю та Індії, ну, насамперед Китаю, тому що у Індії є певний політичний дрейф останнім часом, плюс зараз там проходять парламентські вибори, і, відповідно, є певна турбулентність, хоча очікують, що пан Моді збереже свій прем'єрський портфель, але без Китаю, ну, Росії не буде, це вже очевидно, це вже сказано, це вже проговорено. А без Китаю, ну, виникає питання, а в чому полягає, ну, скажімо, альтернативна думка? Тобто зрозуміло, що Україна та її партнери, вони говорять про свою позицію, тобто вони підтримують план Зеленського. А Китай як виразник, в тому числі позиції глобального півдня, і він країнами глобального півдня то опікується, то прикривається, по-різному буває. Якщо його не буде, то хто донесе підходи до Росії, хто сформує? Ну, тобто ми маємо розуміти, що з одного боку формула Зеленського – це не догма, їй вже 1,5 роки, і так чи інакше її, можливо, доведеться коригувати. З іншого боку, треба розуміти, що в світі є суттєвий запит на припинення найбільшої в світі на сьогоднішній момент війни, російсько-української війни. І для того, щоб припинити цю війну, нам треба відповідним чином діяти і говорити, що принцип нічого про Україну без України має зберігатися, що ми наполягаємо на принципових для нас речах, і ми будемо за них далі боротися. Але це все має підкріплятися іще змінами всередині держави. Коли у нас є, ну, скажімо так, хаотичні рухи в низці сфер державного управління, то це, я б сказав, не збільшує довіру наших партнерів.
Пане Євгене, а ви вважаєте, наші партнери дивляться справді на ось те, що відбувається всередині, чи це ще підсвічується Росією, і тоді вони на це звертають увагу? Тому що якщо ми говоримо про запит у світі, про те, щоб ось ця найбільша війна в Європі зараз завершилася, то мені здається, ну, нашим партнерам не є так важливо, що відбувається у нас всередині, а важливіше, на що ми і на які умови ми можемо пристати.
Ну, у наших партнерів багато чеснот і недоліків, але вони точно не ідіоти. І я не думаю, що я відкрию секрет для вас і для слухачів Радіо НВ, що під час такої масштабної війни активізуються розвідки всіх країн на нашій території. Ну, це класика жанру, як то кажуть, в будь-якому шпигунському трилері описано. Тобто тут Джеймс Бондів гасає по степах України достатньо багато. І, відповідно, ми маємо це враховувати, і ми маємо самі комунікувати те, що відбувається з нами і навколо нас. Якщо ми цього не робимо, тоді нам будуть нав'язувати і свою точку зору, і свої підходи, і своє бачення. От я, наприклад, за ці 1,5 роки я для себе второпав формулу Зеленського. А як її усвідомлюють наші громадяни? Вони її розуміють? От чи не варто ці 1,5 місяці, що залишились перед самітом, пройтись по ній ще раз і ще раз її прокомунікувати вже з нашими громадянами? Раз вже є єдині новини і багато інших комунікаційних інструментів. Хай телеграм-канал Труха про неї напише.
Угу. Ну, власне, так. Нагадаю, що у формулі миру є 10 пунктів, і вони всі стосуються безпеки України і того, якою має бути Україна згідно ось цих домовленостей. Але якщо ми говоримо про наших партнерів, та що вони все рівно це все бачать по-своєму, і от ви кажете, та, що ви не впевнені, що вони розуміють її так, як ми б хотіли, щоб вони розуміли. Все рівно щось про щось вони на цьому глобальному саміті миру вони домовляться. Як ви вважаєте, чи будуть вони доносити думку України до Російської Федерації?
Ні, давайте трошки по-іншому на це поглянемо. Я вважаю, що наші західні партнери, зокрема Сполучені Штати і Британія, можливо, меншою мірою Німеччина і Франція, докладають зусиль для того, щоб на цьому саміті миру було якнайширше представництво різних країн. Бо, об'єктивно кажучи, в силу різних причин українська дипломатія на сьогоднішній момент це питання вирішити, ну, скажімо, складно спроможна. Їй буде складно. Бо я щось не пам'ятаю, чи у нас 10 нових посольств відкрилося в Африці, чи ні, про які говорили. Здається, ні. Але, ну, я зараз не про це, ми, власне, не для того з вами сьогодні зранку зустрілися, щоб поговорити про недоліки української дипломатії. Ми маємо поговорити про те, що нам на сьогоднішній момент треба розуміти, що Україна є в центрі уваги, але вектори цієї уваги і акценти цієї уваги далеко не завжди є такими, як нам подобається. І ми маємо на це безпосередньо впливати.
впливати тими засобами, тими методами, які у нас на сьогоднішній момент є.
А які є, пане Євгене, які є?
Якщо ми не будемо...
Як ми от зараз конкретно можемо впливати? У нас до червня не так багато часу лишилося.
Це класично, все класика. Парламент повинен ухвалювати зрозумілі та резонансні рішення, а не робити це так, як це вийшло з законом про мобілізацію. Президент, уряд та Верховна Рада мають демонструвати реальну практичну єдність. Зусилля громадян з підтримки Збройних сил мають бути не просто підтримані державою, але й інформаційно висвітлені. Ми маємо демонструвати, що ми залишаємось, попри 800 днів широкомасштабного вторгнення, єдиними в своєму прагненні відстояти незалежність України. І саме на цьому фундаменті ми маємо будувати все те, що ми доносимо до наших партнерів і наших опонентів теж. Бо на цьому саміті не всі приїдуть для того, щоб поплескати і сказати: «Вау, які ви класні».
Угу. А як ви вважаєте, а багато буде тих, які прийдуть не поплескати, сказати «вау, які ви класні», а чи багато буде тих країн та наших, так би мовити, партнерів, які будуть казати, ну давайте ви вже сядете за стіл перемовин і погодитесь на деякі там пункти з Росією або будете намагатися шукати консенсус? Будуть такі, як ви вважаєте?
Достатньо буде таких країн, достатньо. Я не буду зараз стигматизувати ту чи іншу країну припущенням, що буде саме вона. Ні.
Угу.
Але в будь-якому випадку я скажу, що таких країн достатньо. Тому що і в Європі, і не лише в Європі є достатньо представників істеблішменту, які розуміють, що вони втрачають значні, я б сказав, грубі гроші від санкцій, які запроваджуються проти Росії. І вони зацікавлені в тому, щоб війна якомога швидше хоча б була поставлена на паузу. Це дасть привід сказати: ну, ви тут не воюєте, ми теж призупиняємо свої санкції. Це логіка абсолютно зрозуміла і абсолютно чітко зрозуміла в сучасному світі. Що тут скажеш? Світ є цинічним і не є україноцентричним. Ми не живемо на глобусі України. І, на жаль, перед день Великодня скажу, що століття бездержавності будь-якою, навіть не будь-якою, а жодною писанкою не викатаєш, розумієте? Треба просто працювати. Працювати довго, марудно, важко, для того, щоб створювати Далі розвиток, розумієте? З початком широкомасштабного вторгнення Україна зуміла здивувати світ тим, що вона зупинила цю величезну російську військову машину. Зупинила в тому числі ціною великих жертв. Але Україна зберігається як суб'єкт міжнародного права, і вона повинна так існувати, і вона повинна відповідним чином діяти. Бо якщо ми будемо просто сидіти і чекати, то нам будуть нав'язувати різні умови, нам будуть говорити, ви такі класні, але ж давайте ви будете домовлятися.
Угу. Пане Євгене, попри те, що Росія не буде на цьому саміті, як ви вважаєте, чи буде намагатися вона на нього вплинути через людей, які будуть присутні на цьому саміті? Чи буде вона намагатися або зруйнувати взагалі цей саміт, або вкинути туди якісь фейки, або, можливо, створити якісь новинні приводи для того, щоб відвернути увагу від саміту?
Цілком реалістичний сценарій, якщо враховувати, що буквально наступного тижня відбудеться інавгурація Путіна на посаду Путіна, він отримає новий імпульс. І тут, до речі, цікаво, як після інавгурації, скажімо, країни Сімки про нього будуть говорити, що він президент, чи будуть просто про нього говорити Путін? Це цікавий момент, тому що вибори проходили, ну те, що називають в Росії виборами, проходили і на 20% окупованої української території. Але підсумкове комюніке, як ви знаєте, зразу по гарячих слідах заблокували Сполучені Штати. І нам треба розуміти, що ми будемо робити далі, як ми будемо далі взаємодіяти. Це важливі речі, з якими ми маємо працювати і які ми маємо виносити на широкий загал і говорити про них. Тому я вважаю, що ми маємо достатньо чітко усвідомлювати, що Росія бачить цей саміт як прояв ворожого до себе ставлення. І не випадково пан Лавров минулого тижня сказав, що чи позаминулого, ну немає значення, позаминулого, здається, сказав, що Швейцарія вже не нейтральна, а ворожа для нас країна. І це, очевидно, сигнал про прийдешній саміт миру. Абсолютно очевидно.
Угу. Ну, але тим не менше, тактика Путіна, вона показує, що він таки настроєний на подальшу конфронтацію, і ми бачимо ось ці залякування Європи, і ми бачимо знову такі заяви про ядерну зброю, і про те, що Росія може піти війною на НАТО, і НАТО не настільки вже і сильне проти Росії. І ось розвідка Сполучених Штатів так само вважає завершення війни Російської Федерації проти України найближчим часом малоймовірним. Про це вже говорили, мені здається, і не лише в Сполучених Штатах, а й у нас виходять інтерв'ю з нашими посадовими особами, які про це говорять. Але ось про те, що війна в Україні не завершиться найближчим часом, про це заявила директорка національної розвідки США Евріл Хейнс. Як ви вважаєте, а як можна бути одночасно настроєним на тривалу конфронтацію, але в той самий момент говорити про тези, закидати тези про те, що про готовність до переговорів?
Ну, по-перше, війна – це, на жаль, природній стан існування людства. Тобто, взагалі, мирних років не так багато, а конфлікти відрізняються лише за ступенем інтенсивності і масштабом. А по-друге, західний світ, і ми, до речі, в цьому переконалися і через ці епопею з наданням Україні зброї, і через те, що ЄС пообіцяв нам мільйон снарядів, а потім з'ясувало, що він не може їх просто виробити. І зараз Чехія фактично рятує репутацію Європейського Союзу, організовуючи цей снарядний пул. Але світ, попри те, що говорила радянська і зараз російська пропаганда, західний світ, він не є агресивним, він не є мілітаристським. Там люди звикли до спокійного, ситого, заможного життя.
Угу.
І далеко не факт, що вони от прямо будуть суттєво змінюватись. Для того, щоб вони суттєво змінювались, даруйте, війна має постукати в вікна і двері їхніх будинків. Тоді шанси будуть більшими. Я не хочу сказати, що я за це, але я хочу сказати, що вірогідність цього існує. Я абсолютно щиро вважаю, що є вірогідність того, що Росія намагатиметься дати НАТО військово-політичний ляпас шляхом обмеженого, можливо, прикордонного конфлікту, а потім привіту з застосуванням ядерної зброї. Ну, не з застосуванням, а з загрозою застосування. Що якщо ви будете нас випихати звідси, з вашої захопленої території, то ми застосуємо ядерну зброю. І мені дуже, ну, мені як досліднику цікаво подивитися, якою буде суспільна реакція. Як людині мені не дуже цікаво, я розумію, що вона буде складною. Але давайте не забувати, що НАТО – це оборонний блок, і він відповідним чином має себе вести. Давайте не забувати, що у нас є на сьогоднішній момент значний досвід протистояння російській агресії, і ми маємо його транслювати на територію Європи щонайменше, бо вона лежить безпосередньо біля арени бойових дій. І тому це нам потрібно показувати, нам потрібно розповідати, нам потрібно, якщо хочете, збільшувати алармізм в європейських країнах, щоб вони розуміли, що в ситуації, якщо раптом несподівано Росія досягне своїх цілей в Україні, вона не зупиниться.
Пане Євгене, ну ми ж про це говоримо дуже часто і постійно, і наші дипломати, і наші волонтери, і наші діаспори про це говорять і виходять на площі і кажуть Європі, що ви наступні, якщо ви нам зараз не допоможете. Ну як ще можна голосніше тоді кричати?
Голосніше кричати треба шляхом долучення наших партнерів. В Польщі говорити з польськими партнерами, в Словаччині з словацькими, в Угорщині з тими, хто готовий говорити з нами, з угорцями, в Сполучених Штатах також, бо ми живемо, ще раз повторюю, не на глобусі України. І суцільна емпатія всеохоплююча, вона до українців безумовно була. Але давайте будемо говорити відверто, що її розміри в світі суттєво зменшили.
Угу.
І тому нам треба шукати нові способи, нам треба шукати нові можливості, нам треба шукати нові варіанти, нагадувати про те, що відбувається в Україні, якою важкою та виснажливою для України є російсько-українська війна, і як нам всьому цьому треба протидіяти.
А ось ми сьогодні починали також ефір із заяви Макрона, та що він не виключає того, що все ж таки, це вже, повторюю, вдруге він в цю заяву таку проголошує, що він не виключає, що якщо Україна подасть сигнал, попросить, то він не виключає, що французькі військові таки зайдуть в Україну. Це може бути такою певною відповіддю і певним показником, що нас таки чують, і певним, ну, таким своєрідним ляпасом Росії, що, мовляв, ми вас не боїмося, ми будемо діяти далі.
Це боротьба Макрона за європейське політичне лідерство.
Угу.
І ці заяви, вони дуже гарно відтіняють пасивність Олафа Шольца в питанні надання Україні Таурусів, правда ж? Тобто, ну, просто на фоні, коли Макрон грає м'язами біля боксерського мішка, Шольц грає там на трубі чи на чомусь він грає, щоб не давати Тауруса. Як сказав ваш колега Богдан Амосов, написав поширив відповідний мем. Тому я думаю, що це елементи політичної гри. Я не знаю, не можу знати, чи є відповідні домовленості між Францією та Україною. Вони на сьогоднішній момент, якщо є, то вони є секретними. Але я точно знаю, що ті безпекові угоди, які підписуються нами Україною достатньо активно, вони не передбачають такого розвитку подій. От чому проблема.
Ну і тут питання ще, чи, власне, країни НАТО підтримують такий хід Франції, навіть якщо він буде. Чи є єдність в країнах НАТО стосовно цього питання, тому що В Європі точно такої єдності немає. Я сьогодні вже згадувала слова прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, який відкинув можливість відправлення словацьких військ в Україну. Взагалі сказав, що Словаччина не має нічого спільного із війною в Україні. І такі заяви чомусь інколи, ну, вони голосніше звучать, аніж заяви про те, що війна в Україні – це війна усієї Європи. Як ви вважаєте, чому? Це сильний російський вплив, вплив російських грошей? Чи це все ж таки більше політики грають собі на руку, враховуючи лише власні інтереси?
Ні те, ні інше. Це психологія. Після Другої світової війни Європа звикла жити спочатку в розділеному на два табори континенті, де були радянська і американська військові парасольки. А тепер, коли світ став багатополярним, то все одно європейці не хочуть. Ну, подивіться, як складно тривав процес збільшення військових асигнувань і в яких країнах ці асигнування збільшуються. У тих, хто має спільні кордони з Росією. Всі інші це роблять дуже складно, тому що розуміють, що збільшення військових асигнувань – це зменшення соціальних програм. Немає зараз такого великого економічного зростання, яке б дозволило запустити програму «гармати замість масла», розумієте?
Угу.
І пояснити це людям. Тому чужий зубний біль дуже легко переноситься співчуттям. І, відповідно, немає нічого в цьому дивного. Європа реально воювати не прагне. І це нормально, що вона не прагне цього. Нам треба показувати, що нам треба отримувати, і говорити, що допомагаючи нам грошима, боєприпасами, військовою технікою, ви відтягуєте для себе можливість стати жертвами агресії.
Угу. І у вас принаймні
Ви посилюєте нас.
з'являється час, якщо не отримати війну на своїй території, то принаймні з'являється час підготуватися до цієї війни. Пане Євгене, дякую вам. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.